Вітаю вас на моєму каналі і пропоную приєднатися до в'язання другої частини гномика. Нам необхідно оцього дзвоника приєднати до капелюшка. Ми зв'язали ланцюжок повітряних петель і тепер із середини його закріплюємо. І отак він буде виглядати. Для в'язання тулуба гнома нам необхідно в кільце амігурумі набрати вісім стовпчиків без накиду. А у другому рядочку нам необхідно буде в кожну із восьми е, петель е, зробити збільшення по одному збільшенню. І в кінці другого ряду у нас буде шістнадцять стовпчиків без накиду. У третьому рядочку ми робимо один стовпчик без накиду, в наступну петлю одне збільшення, один стовпчик, в наступну петлю одне збільшення. І так вісім разів. В кінці ряду у нас вийде двадцять чотири стовпчика без накиду. Ми пров'язали додатково два рядочки по двадцять чотири стовпчики без накиду. І е, в наступному рядочку ми робимо три стовпчика без накиду, одне збільшення і повторюємо шість разів. В кінці ряда у нас буде тридцять стовпчиків без накиду, одне збільшення. Все. Зеленим маркером у мене позначено початок рядочку. Ми пров'язали ще додатково два рядочки по тридцять стовпчиків без накиду у кожному. Тепер нам треба зробити чотири стовпчика без накиду і одне збільшення шість разів. І в кінці ряда у нас вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. чотири і одне збільшення. Тепер пров'язуємо п'ять рядочків по тридцять шість стовпчиків без накиду у кожному. В наступному рядочку ми пров'язали чотири стовпчика без накиду і тепер робимо одне зменшення. І так треба зробити шість разів. В кінці рядочка у нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. Зменшення підхвачуємо одну половинку петлі і наступну половинку петлі. Протягуємо нитку і пров'язуємо разом. Для в'язання бороди нам необхідно в кільце амігурумі набрати шість стовпчиків без накиду.
Затягнули кільце амігурумі і робимо з'єднувальний стовпчик у першу петлю нашого кільця. Тепер ми робимо два окремих стовпчика без накиду і одне збільшення. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і одне збільшення. В одну петлю робимо два стовпчика без накиду. Далі знову два стовпчика окремих без накиду. І в наступну петлю у нас одне збільшення. І всього у нас в рядочку вийде вісім стовпчиків без накиду. В наступному рядочку ми робимо два стовпчика без накиду і чотири збільшення підряд. У кожної з чотирьох петель по два стовпчика без накиду в'яжемо. Перший стовпчик, другий стовпчик у одну петлю. І ще три таких збільшення. Це друге збільшення, і ще два збільшення. І в кінці ряда у нас вийде дванадцять стовпчиків. У п'ятому рядочку у нас буде два стовпчика без накиду і одне збільшення. Робимо так чотири рази, і в кінці ряда у нас буде шістнадцять стовпчиків без накиду. Далі, починаючи з шостого рядочку, в'яжемо по такій схемі. Зробіть, будь ласка, скріншот і в'яжіть самостійно. До краю нашого тулуба пришиваємо бороду. Бороду ми не наповнюємо нічим. Просто пришиваємо. Для в'язання стопи гномика нам необхідно в кільце амігурумі набрати шість стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце амігурумі, робимо з'єднувальний стовпчик у першу петелечку. І тепер у кожну із шести петель робимо по два стовпчика без накиду.
Один, другий стовпчик у ту ж саму петлю. В кінці ряда робимо з'єднувальний стовпчик і в'яжемо три рядочка по дванадцять стовпчиків без накиду у кожний рядочок. В наступному рядочку ми робимо п'ять стовпчиків без накиду і одне зменшення, і потім знову п'ять стовпчиків без накиду. п'ять ми пров'язали, зменшення робимо за половинку однієї петлі, за половинку другої петлі, протягуємо і потім пров'язуємо разом. Після зменшення п'ять стовпчиків без накиду. В наступному рядочку ми пров'язали три стовпчика без накиду і тепер робимо підряд два зменшення. Одне зменшення, напівпетля одної і напівпетля другої. Протягуємо разом і пров'язуємо. І далі два стовпчика без накиду. На цьому етапі ми заповнили ніжку стопу холофайбером, наповнювачем. І тепер робимо один стовпчик без накиду і далі підряд е, три рази робимо зменшення і закриваємо е, ряд. Тепер ми до днища повинні пришити ніжки. Борода між ніжками повинна бути посередині. Одну ми вже пришили, тепер другу. Для в'язання руки гнома ми набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце амігурумі і в першу петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Далі в'яжемо рапорт. Один стовпчик без накиду, одне збільшення тричі. У другу петельку ми робимо збільшення. Повторюємо це тричі. Один раз ми зробили, ще два рази.
Один стовпчик, тепер збільшення. Два стовпчика в одну петлю. Робимо ще один раз, і в кінці рядочка у нас буде дев'ять стовпчиків без накиду. Білою ниткою у мене позначено початок ряду. Новий рядочок ми починаємо зі зменшення. Одна напівпетля, друга напівпетля, протягуємо і пров'язуємо. Далі у нас ідуть три стовпчика без накиду. І знову йде друге зменшення. Одна напівпетля, друга напівпетля. Після зменшення ще два стовпчика без накиду, і у нас залишилось в рядочку сім стовпчиків без накиду. Ми пров'язали ще один рядочок, сім стовпчиків без накиду е, пісочного кольору, і тепер нам треба е, змінити колір нитки. Для цього ми е, ці дві нитки, дві петлі е, пров'язуємо червоною ниткою. І далі в'яжемо по сім стовпчиків без накиду у кожному рядочку на висоту нашої руки. Нам необхідно пришити ручки до тулуба. Для цього ми зробили такий каркас із проволоки в одну ручку і в другу ручку. Тепер ми його трішки е, наповнимо холофайбером ручки, не щільно, і потім заповнюємо холофайбером сам тулуб. Коли ми в'язали ручки, ми трішки залишили ниточки. І тепер ми цією ниточкою пришиваємо ручки до тулуба. Так ми їх приш'ємо і всередину наповнимо холофайбером. У мене капелюшок з гнома зроблений з товстої нитки, і тому він у мене стоїть, і його не треба наповнювати холофайбером, наповнювачем. Коли ми наповнили тулуб наповнювачем, нам тепер треба закрити цю частину тулуба, щоб холофайбер не потрапляв до шапки. Отак ми закриваємо тканиною, і цю тканину нам необхідно пришити до основи тулуба звичайною ниткою.
І він тоді не буде, холофайбер, потрапляти до шапки. Коли ми в'язали тулуб, ми залишили трішки нитку, якою будемо зараз капелюха пришивати до тулуба. Для цього нам треба отак зробити відворот, і щоб наші квіточки були посередині. І тепер ми пришиваємо тулуб до капелюха або капелюх до тулуба. Для в'язання носика гномика в кільце амігурумі набираємо вісім стовпчиків без накиду. Затягнули кільце амігурумі і в першу петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Далі у нас йде рапорт. Один стовпчик без накида, в наступну петлю два стовпчика без накиду, в наступну знову два стовпчика без накиду, в наступну один стовпчик без накиду. І далі нам необхідно цей рапорт повторити ще один раз. І в кінці ряду у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Частина друга в'язання гномика закінчена. Прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. І до зустрічі у третій частині. Хай вам щастить!